Поки маю змогу, познімаю вам Роккі, бо завтра він вже їде. Е, все-таки Роккі, бачите, <laughs> хлопчик. Вже сьогодні переконалась в цьому. Постійно доливаю водичку, він поїв. Зараз буду йти ще насиплю йому їжі, принесла йому вологе полотенечко таке, щоб на голову так йому ложила, трошки якби освіжала, щоб лапки він ложив. Ну, він трошки не розуміє, то <laughs> лежить поряд. Да, мій красавчик? Поки є змога, трошки тебе познімаю. І я дуже надіюсь, що ти будеш знову ходити нормально. Е, можливо, в нього перелом лапи. Просто, бо хвіст у нього працює. Але хто його знає, це тільки рентген. Він питається, на що облизувати, да? Як вода стоїть. Потрібен рентген, щоб точно знати, що з ним. Але я все ж таки думаю, що ситуація така не безнадійна, що він все ж таки встане. Я дуже розраховую на це, хоч, хоч якось, да? Але я певна, що стане на чотири, не знаю. Так, щоб ви розуміли. Спать хочеш? Я тако прийшла, думаю, йому тут жарко, відкрию ворота, щоб, ну, посидіти з ним, знаєте, воздуха пустити, все-таки це гараж, скажу, да? Це вам не шуточки, не вуличка. А він спать лягає. Вчора хотів тікати, щоб ви розуміли. Сьогодні, видно, не так жарко. Така в нього є ранка. Е, чесно, не лізу. Не лізу. Ну, це стесане, лапка стесана. Не лізу там оброблять, нічого там вроді ніякого гною, нічого немає. Це вже хай вже завтра вони. Е, не хочу у гірших стосунках з ним бути, та, щоб він переживав. При тому, що це передня лапа він зараз буде злизувати, якщо якусь мазь, а алюспрей зараз прискне і, ну, самі розумієте, може і гризнуть, бо то больно. Так що такі то у нас справи. Хороший песик, він середній по розмірам, більше спаніельчика, але це такий метисик, да, Роккі, ти метис спаніельчика. Зубки в нього, знаєте, бокові такі нарочки три, але я помітила, от якщо він язик сховає, то передніх у нього такі стесані добряче. Ну, хай же ветеринари скажуть, ну, може, років п'ять йому, не молодий, прям сильно такий, знаєте, не підліток. Да, але песик дуже добрий, хороший, він розуміє, що йому допомагає. Бачите, от він лиже, тобто ти не помажеш, бо він це все злиже. Ті свої там діла. Я щось не пам'ятала, яка це в нього лапа пошкоджена. О, бачите, неухожена, от шерсть торчить. Ну, понятно. Жив в буді, на вулиці, все як не може бути, в житті того корма не їв, якісь помиї видно, бо він так радів, коли йому паштет дала, таки прямо очі аж з орбіт вилазила, наскільки йому смачно, ну, запахи такі нові. Да? Да. Ну, халюші. Халюші руки, ту-ту-ту, халюші оближі. Ти ж знаєш, що я тобі поганого не зроблю. Да, мій хороший.
Да, тобі пощастило, що тебе беруть. Пощастило, що беруть на обстеження, бо дуже багато тваринок-інвалідів, дуже багато тваринок з фронту їде, і не завжди дівчата можуть мені допомогти, а я сама нічого не зроблю. На жаль. В Житомирі, щоб ви розуміли, хребет не складають. Тоді, коли ми були з Мальтою, мені просто направили на Київ, а на Київ я їхати не можу, нема чим, ніхто не хоче. Не все так легко. Так що треба вчитися водінню. Ну, я маю права, але мушу набратися практики. Ну, все рівно я в Житомир чи там Звягель по місту їхати, це <laughs> не так то просто. Хоча б отут у нас по селищу переміщатися поки що. Так що треба вчитися, да? Вчитися треба. Бо такі бувають ситуації, от навіть собака не було чим забрати. Там в одного не вийшло знайомого, позвонили вже іншому. Не кожен, ну, під'їде до Т Ц К, ви ж розумієте, <laughs> не всі чоловіки хочуть, можуть. Не все так просто, скажімо, да, Роккі? Ні все так у нас просто. Дуже рада, що все ж таки Настя відгукнулася, його забирає. Ми збираємо грошики, щоб оплачувати його рахуночки. Допомагаємо цим. Бо твариночок у Насті багато в притулку, і на лікування дуже багато, і дуже важко витягувати то все самі. Тому ми допомагаємо цим, і тому у нас беруть. Да. <clears throat> Не завжди, але беруть. З Мальтою ще нічого не знаю. Буде якийсь, попросили якусь виписку з клініки, щоб хоч суму там, ну, зазначили, щоб ви бачили, щоб то не, не на словах було конкретно, да, приблизно скільки буде коштувати та операція. Щоб то поремонтувати їй ту лапку, ну, верніше хребет, скоріше там. Таке. Чичаті? Злякався? Мамка так чмокнула, да? Ну, хороший песик. Сьогодні видно, що йому набагато легше, бо вчора, ну, було дуже жарко і, певно, він ще нервував перший день. Що я з ним буду тут робити? <laughs> Чи біля шиї, чи каже, чи що, да? Але сьогодні він уже розслаблений, я розумію, що йому, я йому допомагаю, навіть так голову мені на ножку клав. Да, голову на ножку клав. От хороший пьосик. Вірно, ніколи нормально ставлення до себе не відчував. О, вже милиться, видно, до дверей. Ні, втікати Роккі не можна. Ні, я навіть повідок взяла на всякий випадок, щоб, ну, так удавочку зробити йому на шию, щось не буде тікати, щоб зупинити, бо, знаєте, якось, да? Нельзя тікати. Ну, потерпи, да. Попісяв він вчора, все-таки то тоді була не моча, вчора попісяв він дуже багато і ярко-жовтим, а це не дуже добре, це означає печінка. Ти хочеш стати? Ти хочеш, щоб я тебе гладила, да? А це означає пошкоджена печінка, коли таке жовте, це або піроплазмоз, але так як він добре їсть, то, можливо, в нього і немає кліщової інфекції, а може є. Буває навіть не піроплазмоз, а якось анаплазмоз, тобто хронічний піроплазмоз. Тобто собаки їдять, ходять, але ця бактерія живе в них в організмі і порушує печінку їхню, да, до пори до времени.
Не знаю, покакав він таким неплотним. Вже, мабуть, рази три я прибирала. Але на пільоночку, так, один раз мимо, а другий два рази на пільоночку. Мені легко було то все скрутити і винести в мусорку і викинути. Не збирати мушок і все остальне. Так що зараз спробую дати йому ще сухого корму. Їсть він скільки хоче, скаже, да. І побігла я на пошту. Переживала, що йому дуже жарко, але чесно сижу тут, ну, зрозуміло, що в нього шуба, але сьогодні терпімо. Сьогодні вітерець і не така жаріща. Да? Не така жаріща. А скажи, зараз ще время вже до вечора, да, вже там третя година. Буде спадати температура і взагалі там вечором у нас, щось я не пам'ятаю, скільки, п'ятнадцять чи що взагалі градусів, ну що добре. Да? Так, все, він хоче спатки, я зараз дам, дам йому їсти, хай собі спить. Мушка, реагируй на мушку, да, Роккі? На мушку реагируй, каже, тут задовбала. Да? Кушать хочеш? Кушать дам тобі кормік підсуну, тобі, да? Кормік, до речі, ось тут він у мене стоїть, так я його нікуди не забрала. Це від, від Pet House була нам така допомога гуманітарна, одноразова, там котячі і собачі. О, до речі, зараз їм фотку зроблю з Роккі, бо я ще мало отчотів їм зробила, бо, чесно, дуже якось важко. Важко все, нелегко то все. Ну, йому, йому так отчот зроблю. Ой, може зараз нашкодила на відео, але не знаю. Точно. Бо всі хочуть звіти, ну я розумію, щоб зрозуміти, що ніхто цей корм не продає чи сам не їсть. Треба звітувати, щоб люди довіряли. Да? Кажи всім пока-пока. Не знаю завтра, чи нам вдасться зняти відео, але хочу якийсь фрагментик зняти, що він поїхав. А Настя сама приїде, сказала завтра. Або ми могли шукати автодопомогу, визивати з Києва перевізника платного, то три тисячі гривень, щоб ви розуміли. Це чому я відкрила збір, чого я збираю. Не знаю, чи скільки це буде все стоїти, бо одна дорога лише три тисячі гривень. Перевізник бере, ну так як Настя прийде, то буде трошки дешевше лише за пальне. Якось так. Дякуємо вам за допомогу. Підтримуйте, будь ласка, надалі. Є трохи тяжких тварин, є не тяжкі тварини, а ти хочеш ласки. А ті, що й сидять, і вони сидять, нікуди вони не рухаються поки що. Всім треба їсти, комусь вакцинації там по другому кругу, обробочки. Ну, як завжди, знаєте, ця схема. Як завжди, в кошеняток закінчується у нас корм, вологі паштети. Я вже думаю, що можна спокійно брати баскервіль, кошенята вже досить дорослі. І навіть цю баночку баскервіля на чотириста грам ділити на всіх кошенят. У нас Еліс шість і п'ять базарних. Тобто одинадцять кошенят. Я думаю, що навіть баночки одної не стане на всіх, щоб просто раз в день чи раз через день давати їм. Да? Але поки коштів взагалі немає на це все. Замовила вчора обробочки певні, щось там аурікам для ушок, бо кошеняткам треба мити вушка, щоб якщо вони кудись поїдуть, щоб вони в мене вже були такі готові, чистенькі. І що ще? вісімсот гривень, я не пам'ятаю, я вже буду робити звіт, то вам покажу, що я ще купила. І все, грошей поки немає. Перетримку закрили, закрили не, не шляхом перетримки, скажімо, зі всіх карточок зібрала і закрила перетримку. Отак це було. Ну, крім стерилізації. Стерилізація – це лише стерилізація. Це дуже крайні такі термінові випадки, якщо нема. Дуже терміново треба, але стерилізація йде на стерилізацію. І, до речі, завтра буде відлов на стерилізацію. Я поставлю під цим відео банку, конверти на стерилізацію. Там щось, здається, три тисячі всього є. А це буде дикі знову собаки і хм, постараюсь зняти відео, та, хто попався в ту собаколовку. До речі, ось вона у мене тут і стоїть. Якраз я перегородила, щоб він ніде сильно не відповзав. І будемо ставити її на смітнику, і кого зловимо, того будемо стерилізувати. Бо минулого разу ми зловили два кабеля, ми їх відпустили, бо грошей на них не було. І все ж я надіялась, що туди залізе дівчинка якась. Але того не сталося. І цей раз, хто би не заліз туди, треба стерильнути і просто випустити, розумієте? Бо, ну, толку кабелів теж треба стерилізувати, вони роблять цих огромних своїх дітей, особливо там один полуовчарик. Ти хочеш ляшки? Скажи, прийшла, говориш тут з кимось, а не глядиш, Рокіна. Да, хороша собачка. Дуже хороший. Дуже хороший, сказано, я вже такий, не дуже маленький. Не знаю, як там сім'я, аби він став на лапки ходив, а там будемо бачити, що вже далі. Да, Рокі? Не обговорювала те, що там далі, чи він приїде назад, чи лишиться в притулку. Ну, це вже будемо бачити далі. Дякую вам за підтримку, бо без фінансової підтримки нічого цього би не було. Ви бачите, які це скажені кошти на це все треба. Ну, час фізичний, емоційний, це таке вже, знаєте, як це додатково, <laughs> додаткові витрати, а так кошти, бо за все треба платити. Хтось пише там, що у них є безкоштовна стерилізація. Люди, супер, користуйтеся, користуйтеся, стерилізуйте всіх, кого бачите. Тоді тільки цей нескінченний процес зупиниться. Ну, у нас немає. Я ну, зверталась до держави в цьому році, в тому році, в цьому я вже психанула, не зверталася. Хоча я знаю, що гроші прийшли, але ніхто їх не хоче виділити по призначенню. Так і є. Давайте будемо чесними, да? І, і що ти зробиш? І нічого ти не зробиш. Отак, збираю.
Що ви кидаєте з цього і все робиться. Так що, хто має безкоштовну стерилізацію, будь ласка, стерилізуйте, витрачайте свій час, стерилізуйте, бо нічого не буде. Каже, ну, хтось пише, що добре, щоб у нас така людина була. Та кожен з вас може стати такою людиною, яка за це візьметься. По своїм силам і можливостям. Чесно. Ну, тут теж ніхто не було і ніхто не стерилізував. Поки я не почала, розумієте? Але в кожному селищі, в кожному місті, у місті має тут десятки людей бути. Розумієте, хто цим займеться в кожному районі. Бо якщо кожен не буде від себе щось робити, у нас нічого не поміняється. Безпритульні будуть, вони будуть помирати і будуть травити, вбивати. Ну, краще, щоб до цього не доводилось. Не доводилось прилаштовувати тих цуциків, кошеняток. Краще стерилізуйте маму. Прилаштування дуже-дуже туго йдуть, ви це бачите. Дякую вам за все. Це було таке відео. Па-па-па.